Псалом 56. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні твоїх крил я сховаюсь, аж поки, на щастя, мене. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Він пошле з небес і врятує мене, Він поганьбить того, хто читує на мене. Бог пошле свою милість та правду свою, на душу мою. Знаходжуся я серед левів, що людських синів пожирають. Їхні зуби, як спистої, та стріли, а їхній язик гострий меч. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над цією землею. Вороги приготовили пастку для стіб моїх, душу мою нахилили. Вони викопали вовчу яму для мене і попадали в неї самі. Моє серце зміцнилося, Боже. Зміцнилося, серце моє. Я буду співати та славити Тебе. Збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти, Арфо та цитро, я буду будити досвітню зорю. Я буду Тебе вихваляти, о Господи, серед народів я буду співати Тобі між племенами, бо Твоє милосердя велике воно аж до неба, а правда твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над цією землею. Амінь.